Сльози радості, міцні обійми. У Шепетівській виправній колонії номер 98 зустрілися рідні люди, які мешкають по різні сторони колючого дроту. Пані Віра приїхала в колонію до сина. Каже, такі заходи для родичів та засуджених потрібні, адже це ще одна можливість побачитися з рідними. Жінка приїхала не з пустими руками. Каже, готують тут добре, але домашнього також хочеться.
Цибулі привезли, <laughs> сала кусок, отаке є, домашнє все. Хочеться все мати, знаєте. Ну як, мати приїхала не з порожніми руками. Щоб то була за мати, якби не з порожніми руками. Вона всю душу віддасть, бо то є моя кровинка, моя дитина, але що я зроблю? Так вийшло в житті. І мусим я терпіти, і він мусить терпіти.
В ході відвідин кожен міг подивитися на буденний побут, умови проживання та зручності, якими можна користуватися на довготривалих побаченнях. Кімната для приїзду з дітьми – ще одна гордість колонії. У виправному закладі працює власна хлібопекарня. Духмяний та гарячий хліб міг скуштувати кожен. Віктор Туркот, заступник начальника Державної пенітенціарної служби в Хмельницькій області, каже, такий захід спрямований на те, щоб показати громадськості відкритість пенітенціарної служби.
Проведення Дня відкритих дверей – це є одною із складових реформи Державної кримінально-виконавчої служби. Адже сьогодні громадськість, близькі родичі, знайомі засуджених могли ознайомитися з їхніми умовами проживання, могли також відвідувати їдальню, побувати в церкві, побачити, як правиться в церкві, як засуджені відвідують церкву. Також могли сьогодні побувати на відділеннях, побачити своїми очами, як проживають засуджені.
Минулого року в Шепетівській виправній колонії святкували весілля. Святослав та Віка познайомилися ще на волі. Узаконити свої стосунки вдалося вже в колонії. Зустріч між коханими зворушила усіх.
Але ти вредний, вже лисий.
Ну, що робиш?
Але ти. Попередили мене?
Да, мене вже шукали, по крайней мере.
Я вже поняла.
Вікторія каже, сьогодні вдалося не тільки побачитися та поговорити з чоловіком, але й обійняти. Про дітей подружжя поки не думає.
Ми ще на волі мали одружитися, а так вийшло, що вже тут. Та й так.
Не хватило трошечки, да?
Не хватило трошечки часу нам.
Ми, звісно, ми
Такі заходи проводяться раз на рік, але потім родичів та близьких знову розділятиме бетонна стіна з колючим дротом.